Обмежувати своє мислення. Що це означає і з чим його їдять? Привіт, мене звуть Ірен, і це канал «Фінанси та інвестиції» з Іреною. Підписуйся, клікай на дзвіночок, залишай коментарі. Отож, поїхали. А коротенько сьогодні буде таке віщування, лекція про те, чому не потрібно обмежувати своє мислення, якщо ви хочете чогось більшого, ніж своєму, в своєму житті мати, так, ніж ви зараз маєте. Це, до прикладу, якщо ви закриваєте лише свої якісь а, базові потреби, до прикладу, а, заплатили за хату чи за апартаменти, заплатили за комунальні послуги, відклали на транспортний, на транспортні витрати, так, ще щось там в банк на аккаунт покласти, а якусь одежу, і то не завжди купити, так, на їжу, а дитині там щось, і у вас залишається повністю ноль в кармані. То я вас вітаю, вам пора міняти щось в своєму житті. Я розумію, що на сьогоднішній день є система, вона дала нам неправильну формулу, ми її взяли, тому що а, ми не мали своєї думки, ми а, йшли за стадом, тому що всі йшли і ми йшли. Після школи всі йшли в коледж, і ми йшли в коледж. Після школи всі йшли в університет, і ми йшли в університет. Далі всі йшли на роботу шукати роботодавця, і ми йшли на роботу шукати роботодавця. Ніхто нас не вчив бути самостійними, ніхто нас не вчив бути, скажімо так, прогресивними, мати якесь критичне мислення, креативне мислення, щоб створити щось своє і монетизувати це, і навчитися заробляти на цьому гроші. Такого в апріорі немає. Тому, тому а, на сьогоднішній день ми знаємо і розуміємо, що є дуже, прям дуже багато, я зараз їх перелічувати всіх не буду, так, є дуже багато маніпуляційних трюків, штуків, які застосовує не тільки держава, застосовують наші близькі, застосовує а, взагалі ті люди, які оточуючі, так, мається на увазі, які оточують нас, які хочуть маніпулювати вашими, вашим життям, вашими діями, які а, радять вам, скажімо так, не те, що би ви, вони порадили би сам, самому собі, так, ось, і відтоді людина бачить, що вона з кінці з кінцями зводить, і та формула, яку вона почала застосовувати після університету, після коледжу, так, вона не працює. Вона не працює. І людина зводить кінці з кінцями, а бачить щось, бачить якісь а, картинки в інтернеті, бачить е, успішний успіх інших людей, так, і вона не розуміє, як це, як це, їм повезло, так, хоча це не повезло, це просто а, Відкриття мислення, відкриття свідомості, що я також можу щось, в чому моя суперсила, в чому мої таланти, підключити наставника, підключити технічну, так, сторону, яка буде створювати вам сайт і так далі, підтримувати, щоб люди бачили вас, так. Тобто це може бути і послуги, це може бути і товари, ви самі вибираєте, чим ви хочете займатися, так. І крутитесь, крутитесь. І три роки, чотири роки – це тільки мінімум, так. І все, і не слухайте абсолютно нікого. Якщо ви дозволите це собі, дуже важливий момент, я зараз скажу, а, бажано слухати уважно. Дуже важливо відкрити це в своєму розумі, в своєму мисленні, дозволити собі в своїй голові, що я це можу, я достойний це мати, а, і я так вирішив, я так хочу, незважаючи на все. І все, як тільки ви це собі в голові дозволите, повірте, дехто каже, ну, Ірен, не говори Вселенна, тому що ти віруюча, так негарно говорити, що Вселенна, Вселенна, говори Бог. Як хочете, але просто я маю на увазі, як хочете, так і говорите, хто це вам дає, так? Ось, але я, я маю на увазі, що є вселенські закони, які розумієш, ти не розумієш, але вони працюють. Як тільки ти дозволяєш собі в своїй голові а, мати, наприклад, в місяць десять тисяч доларів. Бо тому що п'ятдесят тисяч доларів – це нереально, і ти не розумієш взагалі, твій мозок не розуміє, як його зробити, так? Тобто не беремо космічну цифру, там мільйон доларів за місяць, так, я хочу заробляти, я буду заробляти. А поки що це, ну, для, для тебе, для твого мозку це нереально. Трошки будемо реалістичними, скажімо так, оптимістично-реалістичними, так? Тобто п'ять тисяч, десять тисяч доларів в місяць – це uh, it's okay, це гарна, ну, скажімо так, uh, цифра, і це можливо заробляти, так? І коли ти відкриваєш це в своєму мисленні, в своїй голові, а Вселена тобі починає давати, Бог, Вселена, так, вона починає тобі давати певних людей, які, які набагато більше заробляють, чим ти, починає тобі давати певні обставини, ситуації, знайомить тебе з тими людьми, які а, набагато більше знають, чим ти, так? Ось, і зазвичай вони не дуже балакучі, і ти можеш навіть і не знати, що ти з ними, що, що вони володіють такими грошима, що вони за рік заробляють два мільйони доларів, так, ти їх про це навіть можеш не знати. Ось, але поволі-поволі а, ти спочатку дізна, дізнаєшся про внутрішній стан люд, людини, так, про характер, риси, стиль життя, і ти прям про енергію, так, що ти прям хочеш, ти не можеш усвідомити, ну, не можеш собі дати відповідь на питання, чому ти хочеш спілкуватися з цією людиною, так, або з цими людьми. А вони дають тобі енергію, вони дають тобі заряд, вони радять тобі певні моменти, які спрацьовують в твоєму житті, так, ось, і ти міняєшся Разом з ними поступово, тому що ти спілкуєшся із ними. Так? Є така, є такий вислів, що скажи мені, а, хто твій, хто твої друзі, і я тобі скажу, яке майбутнє тебе чекає. Або ж інший вислів є, а, якщо ти дружиш з трьома мільйонерами, ти будеш четвертим. Якщо ти дружиш з трьома ідіотами, ти будеш четвертий. Ну і так далі. Ви розумієте, так, про що я? Тому не обмежуйте своє мислення, дозвольте собі а, більше. Так, дозвольте собі заробляти більше, зрозумійте, що це добробут не тільки для вас буде, для вашої сім'ї також. Майбутнє буде не тільки для вас добре, так, і щасливе, але й для ваших дітей також. Коли ви говорите, що я це зроблю, або, до прикладу, я кину курити, або я почну займатися спортом, або я почну а, правильно харчуватися, так, але цього не робите, не сьогодні, не завтра, тільки говорите, так? Діти дуже сильно будуть переймати це все у, з вас, так? Зчитувати, зчитувати, хоч би що ви там говорили, так? А, зчитувати будуть дуже сильно ваші дії. Тобто дійте правильно, говорити можете що завгодно, але іменно дії, саме дії, а, дуже діти копіюють. Тому будьте уважними стосовно взагалі вашого стилю життя, так, це стосується всього. Якщо у вас є в порядок в голові, з мисленням, з усім, так, то у вас буде і в порядок і в кошельку, в гаманці, перепрошую, так, і взагалі з усім. Тому а, не обмежуйте своє мислення, тому що мислення впливає на дуже багато речей в нашому житті, не тільки в фінансах, а й в здоров'ї, а й в спорті, так, в відносинах між дітьми, між батьками, між близькими людьми, так, між чоловіком, між жінкою і так далі, між друзями, так, це дуже важливо, між, скажімо так, робітниками вашими, працівниками. Це є дуже важливо, не обмежуйте своє мислення. Дозвольте собі, і тоді в ваше життя прийдуть певні ідеї, правильні ідеї, які потрібні саме для вашого якогось чи проекта, чи роботи, чи, чи будь-чого. Ви самі будете бачити, як вам буде Вселена давати все більше і більше ідей, більше людей, ситуацій, які обставини, які будуть допомагати вам досягати того, що ви напримітили собі. Розумієте, так? Звісно, має бути діаграма пріоритету. Скажімо так, навіть не, не діаграма, а упорядкованість, так? Тобто на першому місці, звісно, має бути Бог, на другому місці, звісно, має бути ваше здоров'я, бо без здоров'я ви далеко не протягнете, здоров'я, енергія. На третьому місці має бути а, там, а, ваша робота, тому що без грошей, без роботи ви ні чоловіку, ні жінці, ні жінці, ні дітям не потрібні, так? Ось, і далі має бути сім'я, а, ну і все решта. Я надіюся, сьогодні вам було корисною. Якщо це так, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте. А у мене на сьогодні все. До наступної зустрічі.